Діти, ми сьогодні продовжуємо тему однорічні квітково-декоративні рослини та познайомимося з вами більш широко з самими відомими представниками цих рослин. Діти, подумайте та пригадайте, на які групи поділяються рослини залежно від їх життєвого циклу. Отже, в залежності від свого життєвого циклу всі рослини поділяються на однорічні, дворічні та багаторічні. Пригадайте, які рослини називаються однорічними. Отже, однорічні квіткові рослини – це рослини, цикл розвитку яких триває впродовж одного вегетаційного сезону. Тобто від посіву насіння і до перецвітання і збору знову насіння проходить один вегетаційний сезон, тобто з весни і до осені. Діти, подумайте та скажіть, де використовуються однорічні рослини. Однорічники застосовуються дуже широко. Для влаштування клумб, рабаток, груп та інших елементів квітників, озеленення балконів і підвіконь, пристінних посадок, як горшкові культури для раннього весняного або осіннього цвітіння. Багато з них дають прекрасний матеріал для зрізання, а також вони є основою зелених насаджень. А зелені насадження – це один з основних елементів благоустрою населених пунктів. Крім естетичного, вони мають величезне санітарне значення, захищаючи міста і селища від диму, вихлопних газів, пилу.
Багато рослин мають фітонцидні властивості. Насадження в парках, садах, алеях, бульварів – це своєрідні артерії, які очищають забруднене повітря міста. А зараз, діти, ми познайомимося з різноманітністю однорічників та з основними їх групами. Однорічні рослини в квітникарстві займають одне з провідних місць завдяки дуже великій різноманітності та яскравості забарвлень, завдяки формі квітки, завдяки тому, що квіти багатьох однорічників дуже запашні, завдяки тривалості цвітіння та завдяки хорошої приживлюваності при пересадці в різні фази їх розвитку. За ботанічними ознаками однорічники відносяться до різних родин. Однорічники мають виключно широкий діапазон кольорів як квіток, так і листя. Це дозволяє використовувати їх у найрізноманітніших цілях. Надзвичайно цінна якість багатьох однорічників – це махровість квіток. Однорічники характеризуються великою різноманітністю по висоті. Вони можуть бути від рослин, що досягають у висоту більше метра, до невеликих рослин, які ледь піднімаються над поверхнею ґрунту. На фото ви можете бачити великі рослини, які сягають більше метра, і рослини, які стеляться по ґрунту. Усі однорічні рослини, або ще ми їх називаємо літники, розмножуються насінням, проте деякі можуть також розмножуватися і живцюванням.
Переважна більшість літників можна сіяти безпосередньо в ґрунт. Це значно здешевлює вартість квіткової продукції в порівнянні з вирощуванням розсади. Для посіву можна використовувати три сезони – осінь, зиму і весну. Ґрунт для осіннього посіву готують так само, як і для посіву у весняний період і для висадки розсади. Насіння висівають вручну, одночасно закладаючи їх мульчею. Рослини, посіяні в ґрунт, зацвітають дещо пізніше рослин, вирощених розсадою, але вони більш здорові. За призначенням однорічні квіткові рослини поділяються на кілька груп. Це красивоквітучі, виткі, килимові, сухоцвіти та декоративно-листяні. Гарноквітучі рослини – це ті, які славляться гарним цвітом та тривалим цвітом протягом усього сезону, з літа до осені. Ви можете зупинити відео та більш ширше познайомитися з характеристиками красивоквітучих рослин. До них відносяться агератум, антірінум, айстра китайська. Бальзамін бальзаміновий, бегонія вічноквітуча, гацанія жорсткувата. Гвоздика шабо, диморфотека, ешольція або каліфорнійський мак. Так, висота дорослої рослини ешольції тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Термін цвітіння з липня до заморозків. Забарвлення квіток і суцвіть біле, жовте, оранжеве, червоне. Ґрунт вони полюбляють сухий, водопроникний. Використовуються в озелененні в групах, рабатках, кам'янистих садах. Спосіб розмноження насінням.
Календула декоративна, космея, клеома колюча. Левкой або матіола, маргаритка, петунія гібридна. Сальвія блискуча, соняшник однорічний, целозія гребінчаста. Цинія або майори, чорнобривці прямостоячі, фіалка триколірна. Виткі рослини – це ті рослини, які потребують для свого роста опори, по якій би вони могли рости. І використовуються вони для вертикального озеленення стін, шпалер, арок, балконів, пірамід та колон. Прикладом витких рослин є клематис жакмана, іпомея пурпурова, настурція. Так, висота дорослої рослини настурції може сягати триста сантиметрів. Термін цвітіння з червня до заморозків. Забарвлення квіток і суцвіть жовте, оранжеве, червоне, коричнево-червоне. Ґрунт супіщані, суглинисті і використовуються в озелененні для клумб, рабаток, груп. Способи розмноження насінням та розсадою. Також до витких рослин відноситься тунбергія крилата, горошок духмяний, синій в'юнок. Килимові рослини, ще їх називають ґрунтопокривні. Це низькорослі рослини. Килимові рослини володіють властивістю рости швидше вшир, ніж вгору. Вони швидко формують щільний килим.
До килимових однорічних рослин відноситься вербена гібридна, портулак, алісум морський або бурачок. Це переважно рослини, які мають невисокий зріст. Так, висота портулаку до п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, термін цвітіння з червня до заморозків, забарвлення квіток різноманітне – жовте, червоне, оранжеве, фіолетове, бузкове, біле. Ґрунт полюбляє легкі, піщані, бідні та на перегній. І використовується в озелененні кам'янистих ділянок, альпінаріїв, ґрунтових ваз. Способи розмноження насінням та живцюванням. Сухоцвіти, або ще їх називають безсмертники. Думка, що сухоцвіт – це будь-яка квітка в засушеному вигляді, неправильна. Не всі рослини можуть зберігати свою цілісність і візуальну привабливість після сушіння. Найрозкішніші зимові букети виходять не з королев літнього саду, а саме з безсмертників. Ці рослини завмирають після зрізки, надовго зберігаючи свою форму і забарвлення суцвіть. До сухоцвітів відноситься амобіум, ворсянка, геліхрізум, гомфрена шаровидна, зайцехвіст, кермек перезі, ковила периста, ксерантемум однорічний, ламінарія однорічна та ліщиця або гіпсофіла. Вид рослин декоративно-листяні. Декоративно-листяні або не цвітуть взагалі, або цвітуть непривабливо. Привертають же ж до себе увагу завдяки своєму розкішному листю різної форми та різного забарвлення.
До цієї групи відноситься лаванда лікарська, цинерарія приморська, капуста декоративна. Молочай, кипарис літній або кохія та рицина. Так, висота дорослої рослини молочаю сорок-п'ятдесят сантиметрів. Термін цвітіння з червня по серпень. Забарвлення квіток і суцвіть біле, ґрунт багаті, родючі. Використання в озелененні на клумбах, рабатках. Способи розмноження насінням. Домашнім завданням, діти, вам буде визначити, до яких із вивчених груп належать запропоновані рослини: чорнобривці, настурція, алісум, іпомея, колеус та портулак. Чекаю на ваші відповіді. Та дякую вам за увагу!